Обраний, крім магічних мечів, мертвих батьків та жахливих кіноадаптацій, це та тема, яка є дуже популярна в жанрі фентезі. Проте часто ситуація така, що коли ми кажемо, що пишемо історії про обраного, то наступного дня на телеграм нам приходить повідомлення, що виявляється, ми всиновлені. Та проблема, напевно, в тому, що історій про обраних пишеться дуже багато, і тому кількість трешу теж більша в порівнянні з іншими історіями. Давайте поговоримо, як написати хорошу книгу про обраного. Розглянемо чотири аспекти: допоміжні персонажі, квест долі, розвиток героя та структура розповіді. Перше. Допоміжні персонажі. Ефект таких героїв є дуже недооціненим в даних історіях. Обраний постає в центр уваги і є єдиним, хто може перемогти темного лорда, знищити перстень або врятувати королівство, а інші персонажі часто перетворюються просто на підтанцьовку. Якщо тільки обраний може зробити щось величне, то інші персонажі виглядатимуть ізольованими від епічних моментів та кульмінації історії. Тоді відчувається, що вони не грають жодної значущої ролі. Як це виправити? Дайте побічному персонажу одну драматичну лінію, яка тягнеться поряд з лінією обраного. Приклад з Аватара. У фіналі ми маємо протистояння Аанга і Лорда Вогню, проте кульмінація не крутиться тільки навколо цієї битви. Зуко, Катара, Тоф і Сокка теж мають напружені моменти, і часом їм ми співпереживаємо більше, ніж Аватару в битві з Озаєм. Лінії персонажів не мають вирости із лінії обраного. Ці лінії можуть мати зв'язок з лінією обраного, але не повинні залежати від неї. Тоді, навіть після успіху обраного, читач буде відчувати якусь недостатність, поки не побачить фінал історії кожного персонажа. Друге. Квест долі. Є тренд, що будь-який вчинок обраного веде до добра, тому що доля. Ця установка не є поганою, але таким чином часто створюється відчуття, що герой досягає цілі не зусиллями, а просто ведеться долею до успішного фіналу. Натомість, якщо герой не хоче приймати свою обраність, то це додає напруги до історії. До прикладу, доля говорить, що він втратить близьких, але спасе світ, і персонаж тікає від такої долі. Або він боїться приймати рішення, чи не хоче втрачати комфорт попереднього життя. Задайтеся запитанням, які наслідки ігнорування долі. Вона обере нового обраного, або настане кінець світу, чи доля змінить саму себе. Потрібно показати, що наш обраний має свободу волі, і він може сам вибирати свій шлях. Третє та четверте можна об'єднати в одне, бо вони тісно пов'язані – розвиток героя та структура розповіді. Мати обраного означає, що автор може подавити мотивацію героя задля сюжету. Тоді втрачається співчуття такому персонажу. Тільки він може спасти світ, бо обраний. Тільки він вистоїть у фінальному бою, бо обраний. І начхати, що він за особистість. Герой не має бути інструментом долі, але доля і обраність мають бути інструментом розкриття героя. Важливо дати герою мотивацію поза межами його обраності. До прикладу, захистити кохану, або героїня голодних ігор, вона повстає не тому, що обрана, а тому, що хоче втекти і поставити на місце ту злу жіночку.
Якщо мотивація героя не походить з його обраності, тоді ця мотивація може вступати у конфлікт із місією героя, що дає більше напруги історії. Пишучи книгу, структура важлива, особливо коли це історія про обраного. Перший акт повинен показати, ким є герой, чого хоче і яка його мотивація. Спершу представте героя поза його обраністю. Персонаж спочатку особистість і тільки потім обраний. Або ви взагалі можете зробити лінію обраного другорядною в сюжеті. До прикладу, є мультсеріал про американського дракона. Найбільш він бажає бути нормальним хлопцем в школі, завоювати серце дівчини і зробити матір щасливою, а не бути супердраконом-рятівником. Або взяти гру Моровінд. Впродовж всієї історії вам твердять, що ви особливий, але в кінці виявляється, що на вашому місці міг бути будь-хто інший. Ви просто перший, хто наважився на такий подвиг. В такому випадку на перше місце постає не якась доля чи обраність, а саме мотивація і особистість персонажа. Ну і звісно, суперсили не мають бути незаслуженими. Те, що герой обраний, не означає, що він вміє все на самому початку. Покажіть прогрес, невдачі та успіхи. Нікому не цікаво спостерігати за силою природи, яка змітає все на своєму шляху. Але головне запитання, що ця обраність додає до історії. Якщо нічого, то навіщо вона взагалі? На сьогодні все. Всім дякую за увагу, пишіть хороші історії.